1 вересня поточного року відбулася якась неймовірна та безглузда подія. Зі шкільної лінійки охоронець Іван Петрушов вигнав і кого? Аллу Пугачову. Так-так, ви правильно почули. Аллу Борисівну Пугачову. Ту, яка підкорила ще СРСР, королеву естради, просто людину з великої літери. Після того, як вона багаторазово висловлювала, не підбираючи слів у багатьох передачах, змушуючи просто німіти від жаху ведучих про лідерів Кремля і навіть про нього засуджувала війну. А з початком бойових дій Алла Борисівна взяла своїх рідних і поїхала за кордон. Щоправда, навіть звідти можна було почути її думку про події, що відбуваються в Україні. Зрозуміло, що в Кремлі це не сподобалося, було дано команду просто облити брудом Пугачову. З екранів телевізорів це було зроблено. Зрозуміло. Зрозуміло і те, що шкільний охоронець, у якого звилини в голові розташувалися у вигляді латинської літери, яка гордо написана на російських танках, що горять зараз під Куп'янськом, побачивши співачку на лінійці, розлютився і вигнав її. За кілька днів цей охоронець загинув внаслідок ДТП. Попередньо зателефонувавши, примадонна приїхала на похорони, а висловила співчуття, просто по-людськи висловила жаль. Тут же надала матеріальну допомогу сім'ї, яку ті взяли. А начебто поки що все звучить і виглядає пристойно. Тільки звідки і навіщо на похороні простого 25-річного охоронця стільки журналістів, і всі ніби чогось чекають. Видно, що пообіцяли їм тут щось дуже-дуже солоденьке. Так ось, прямо під час проведення похорону до Алли Борисівни приїхали поліцейські і перед купою продажних шавок журналістів проводять арешт. Так, її заарештували. Виявляється, що в найкоротші терміни, ну як це робиться в тих випадках, коли з Кремля дається команда ФАС, були проведені всі слідчі заходи, був знайдений і спійманий 32-річний костромчанин Ігнат Порожній, давній фанат співачки, який заявив чи не в прямому ефірі, що його змусили вбити охоронця. Зібрано всю доказову базу, проведено низку різноманітних експертиз, від назв яких побіліє від заздрощів будь-який криміналіст із серіалу «Слід». Описано тисячі свідків, призначено очну ставку Алли Борисівни та цієї людини. Але і це ще не все. Виявляється, що після прибуття до Росії співачка сказала, що хоче побити морду однієї людині.
Пугачьова завжди тримала слово, і ми всі бачили побитого пропагандиста, вибачте, мені хотів сказати інше слово, ну добре, Соловйова, якого питали, що сталося. Він у грубій формі репетував, що, мовляв, це не ваша собача справа. Але в поліцію пішов із позовом. На кого? Правильно, на Аллу Борисівну. А неозброєним оком видно, що спецслужби Кремля на швидкоруч, не соромлячись, шиють справу білими нитками. А нині Алла Пугачьова, жива легенда, на піснях якої виросло кілька поколінь, перебуває під домашнім арештом і чекає на суд. Я сказав суд, знов оговорився. А чекає, що скаже, з'їхавши з розуму кремлівський карлик. А чи наважиться він кинути за грати куміру мільйонів? Подивимось.